Мої вітання, шановні громадяни, і ми, в принципі, продовжуємо грати в Metro Exodus. Так, саме так. Тому з вас вподобайки, якийсь просто коментар. Ну і, в принципі, пішли. Що ще сказати. Тут довбана кнопка є, я, до речі, це проходив, бо я трошки далі дійшов, ну, до дальшого моменту. Ось це я мав на увазі. До речі, аптечки, дякую. По-перше, нам зараз треба, ну, у нас зараз буде стелс. Я стелс. Ну, стелс це доволі класна річ інколи, але я не знаю, коли тебе прям заставляють. Хоча я не знаю, як там можна буде. Тут нічого з луту немає, я це прекрасно пам'ятаю. Тому просто пробігаємо. І хай Артем трошки більше тренує ноги. Артем, тренуй ноги! Ну що ж сказати? Подарунки на Миколая я не маю. Я про це буду скаржитись. Ну це ж друге відео, де я про це скаржу, що я не маю подарунків на Миколая. А, треба ж є нажати, точно. Дякую. Зате я візьму і подарую, я піду в Макдональдс і куплю собі чізбургер. <laughs> На Миколая. Що Миколай був 6 грудня. Так. І я подумав, що мій 19 подарує, а 19 також ні. До речі, завтра, а навіть на момент виходу цього відео буде 100 тисяч хороших росіян, тому я нап'юся, звісно, дитячого шампанського, тому що наступного дня мені треба буде молитись за велич української нації в церкві. Тому таке. Ту-ту, ту-ту. Ну що сказати?
Так і знав, що стражі прорвуться. Хана робітничкам.
Тримай вихід на мушці. Раптом що полізе, шмаляй.
Куди йти? А, ось сюди. Та хана робітничка. Тобі здалося
Увага! Вімкнення поворотного кола.
До речі, я не знаю, чи в Metro Exodus є дві кінцівки. Оу, М, мило. Так. Просто тихенько ми йдемо. Сюди. Повертаємо сюди. Добре, його. Як там це? Це ви? Так, до речі, віддалі, я все-таки як подумав, я напевно дам гучність голосів більше. Стоп. Налаштування. Відео. А, ясно, ні, це просто підказки.
Полетиш у котлован.
Коротше, якщо вийдеш, отже отямився. І щоб більше жодних.
Погірше буде, отямився.
Та зараз все вийде. Повністю з тобою солідарний. Хоча, я не пам'ятаю, чи були якісь конфлікти з Ганзою в минулих частинах.
О, тварюка, мабуть.
Та яка тварюка? Побійся Бога.
Людина?
Уяви собі, Homo sapiens.
А як ви?
Чесно, сам не знаю.
Господи, то це вона про вас кричала?
Вона це Аня, так?
Живий! Ви по неї?
Та напевно.
Так. Фух.
Вона це Аня, якщо так, то по неї.
Я допоможу. Хоч якась з мене користь.
Аптечка.
Так, інших відвели на допити до
А, точно, в Metro ж не можна зберігати. Збереження для лохів, як я знаю.
начальника бази.
Ще класно, що тут є цей фоторежим, але я не впевнений, чи він корисний, тому що... Клас. Тому що прикол в тому, ну, типу, в мене і так немає інтерфейсу, мені просто максимально байдуже на це все.
До парадного входу провести не зможу. Охоронців купа, але на вхід, може, і вдасться. Ходімо. Тільки не помітять і кінець нам обом.
До речі, іронія в тому, що я хотів відеокарту AMD, процесор AMD, а в мене відеокарта...
Вам на світло краще не виходити.
Ну, не Intel. Відеокарта Intel це щось з чимось. У мене відеокарта цей... Nvidia 3050 Ti, але... Та. Та вимика...
Що, розкаєш?
В генераторній, мабуть, не доремонтували, товаришу сержант.
Товарищ... Ой, не то.
Не вставайте, так буде тихіше.
Ходи по робочах, нехай перевірить.
Ту. Ту-ту.
Бачите драбину?
Отже, кумекаєш, виправляєшся.
Тихенько, тримайтеся стіни.
Чесно, я інколи не дуже розумію, ну, типу, сам факт, що, ну, в багатьох іграх, як на мене, персонажі занадто сліпі, до речі, під поверхнею FPS більше, на диво.
Давай, давай, у тебе руки точно не з дупи.
До речі, або ні.
У генератор.
Мій улюблений стелс, але, до речі, без зброї, але я і так не можу нікого вбивати.
От іще ти мене повчи, куди і що.
Я просто максимально добрий, милий і пушистий.
Давай, давай, ворушись, пеньок.
Так, а що мені необхідно зробити?
Контролем, а як же? А де майстри, яких трубу в підвалі посилали ремонтувати?
А як? Як там? А як це так а як? А, ну... Я ненавиджу усі моменти, коли тобі треба зажати кнопку Є.
Тримав його виру.
Ну, це такий ідіотизм, навіщо ви це додали, шановні розробники?
Розумієте? Тільки тихенько. Що ти там бубониш, га? Вімкніть лампу.
Так, ходімо.
Ну, блін, ну, до речі, Ой. Вимкни. Анімації більш класні, як на мене. Ну, маю на увазі анімації оглушення і так далі, вони більш гарні.
Стривайте, стривайте. Стійте.
Стою!
Чудово. Тепер кидайте. Сподіваюся, шум його відволіче.
Налаштування, керування, клавіатура, зброя. Так, стоп. F5. Геній. Нема збереження, ясно. Господи, а де кинути камінчик? Як? А та я знаю, ну знаєш, я знаю, як бити. Як я це зробив? На X. А, тобто... Тут, до речі, вороги ну, він мене вбив буквально за одну чергу. Тобто, як я розумію, то ще важче проходити на максимальній важкості, ніж Metro Slide або...
Стривайте, стривайте. Стійте.
Slide, або...
Отже ж, просто сюди дивиться, а нам і двері треба.
Slide, або 30, 2033, ось.
Спробуйте відволікти його. Онде сміття всяке. Киньте поряд, може Чудово.
А, це ось. А, три сміття.
Тепер кидайте. Сподіваюся, шум його Чудово.
От чому минулого разу в мене це не спрацювало?
Ходімо швидше.
Та відкривай двері! А, я типу не можу, ну окей.
Проходьте швидше.
Ти зі мною типу не йдеш?
Ця система вентилює весь командний центр.
Та ви задовбали ж вашим є.
Щасти вам.
Та тобі також, але мене гра задовбала з вашим є. Мандець. Батько вам. Анархія, мама. Ой. Ні, батько наш Бандера. Яка панночка. 86 рік. А, ні, 16 чи який? А, 60, я не дуже зрозумів.
А ти ще хто такий?
Артеме!
Та давай, ну! Що відфіачити не вмієш.
Зам'ять! Тривога!
Тут часто, Артем, ти такий ну, знаєте. Ну, і тільки скажіть мені, що тут Артема Додіком важко не назвати.
Тьома! Артеме!
Калашников, бери, а не обнімайтесь.
Господи, живий! Ти поранений?
Я гарантую.
Жетон Гантера витримав кулю.
Так, бачиш, який він щасливий. Не те, що ти. Ну я ж казав Калашникова не обніматись, блін. Господи, знаєте, оце рубрика. Ну молодець додумалась нарешті Калашников взяти.
Стояти!
А це що за Калашников?
Йолопи, а вам тепер за законами воєнного часу одного розстрілу замало!
Що це за обладнання?
Це широкосмуговий пригнічувач радіочастот.
Що?
О, совок їб...
Глушилка. Москва і Москву не чує ніхто.
Совок, Радянський Союз. Це совєтський. Бо я ж чув, що коректніше називати совєтський через те, що це якраз таки окупаційний режим, і його назва не буде перекладатися. О, Британія.
Ти чуєш, Артеме?
Не дуже. Де Україна? О, бачу Україну.
Ти розумієш, що ти був правий?
А тут так виглядає, ніби все-таки Радянський Союз розпав, тому що я бачу кордон з Білоруссю, з країнами Балтії, з Україною.
Там не лише Росія, там увесь світ, Артеме.
Я ж так хотів би, щоб Росії не існувало.
Навіщо?
О, книжечка. А може я також Калашников візьму?
Тому що війна досі триває, а ви, наче малі діти.
Яка. А, війна?
Тривога!
Ань, нам дупа.
Скоро вся охорона тут буде. Чорт!
Не стріляйте!
Тьома?
Я з ним!
Та, він зі мною.
З вами! Тікати треба!
Маєш власний револьвер.
Ваше, воно разом лежало, я й смикнув.
Дякую за ножик.
Тікаємо, доки вони не отямились. Охорона! Швидше сюди! Треба пробратися через двір у ті двері, звідки охорона вибігає. Ходімо.
Надійний план, як швейцарський годинник, спершу покликати охорону, щоб нам була дупа.
Єрмак Андрій Іванович, машиніст паровика. Тікайте.
О, і Андрій?
Головне, прослизніть в ангар, а там Богдан вирвете вас.
Ань, загадуй бажання.
Мене вони знають, уваги не звернуть.
Андрію Івановичу, навіщо ви нам допомагаєте?
У мене була... Згодом розкажу, сподіваюся.
Та. Також сподіваюсь, мені цікаво навіть.
Бережіть себе.
Противогаз з трупа. Піксельний сніг.
Тьома, тут вороги. Підсади мене.
Дякую, капітан Очевидність.
Погано видно, заметіль почалася.
Не дивися на мою дупу, кролику, я це і досі пам'ятаю.
Тьома, не забувай про датчик видимості.
Якщо не метушишся, не лізеш на світло, помітити тебе складно. І індикатор не горить.
Та-та-та.
І ліхтарик даремно не вмикай, можуть помітити.
Вау!
Артеме, до тебе йдуть двоє. Спробуй прикрити тебе згори.
Мені байдуже, я стінка. Я бачу їх. То я їх вбивати, напевно, не буду. Ну, не напевно, а точно. Давайте я просто постою, хлопці. Це. А, це час фільтра. 2 хвилини 26 секунд. 25 секунд. 24 секунди.
Висадила і назад.
23 секунди, 20 секунд.
Бабка агент.
Вона не спалитись.
Від цивільних досить. Ти, салага, гадаєш, тиждень тут почаркував і все документ?
Бабка агент, вау. Знаєте, це звучить як цей. О, боже, була справа Шеремета? Шереметєва? От я не пам'ятаю точно. І там, типу, були потім меми в мережі, типу, культивував велич білоруської нації. Але Білорусь — це вороги на даний відлік часу. Ну, пояснювати, мені здається, не треба.
Нормальні стволи троянні пилюки вкриваються. Що воно за що? Я теж чув. Точно.
І що ж, як там? Я скажу як Данілов, і що?
Точно це місце бачив.
А ти не хочеш якось?
Ну нікого нема. А воно й краще, ніж йти на очі.
А сміття в мене нема, щоб кинути. Можу в лампочку вистрілити?
Та що ж таке? Я ж на що винаймався? Хіба стояти увесь день як стовп, нічого не роблячи?
Тихо. Знаєте, це... Його колега лежить від нього буквально за метр. Ну я розумію, що це ігрові умовності, щоб ми могли нормально пройти цей момент, але це інколи так ідіотсько виглядає. На скріншот тупо. Та й це можна на скріншот.
Де він? Глядіть, він унизу! Ось він!
Почалося. Прикриваю.
Ти дурна?
Загнав!
Привіт! Як мене прикривати не треба, у мене є своя тактика.
Один є.
Та навіщо ти вбиваєш?
Насиплю тобі, падлюко!
Ні, вони мене бачать.
А ось цей мене прям прекрасно побачив і... Часто, ну я не знаю. Типу реалізм. Ну я розумію, максимально важко. А, ясно. Класно. Гра мені сказала папа. Знаєте, в мене є геніальний план, надійний, як швейцарський годинник. Дякую за відсутність сніжинок, звісно.
Артеме, до тебе йдуть двоє. Спробую прикрити тебе згори.
Але мій план занадто геніальний, тому що беремо і проходимо сюди. Звідси ми піднімаємось наверх, тому що тут два чоловіка говорять.
Що воно затіє?
А на них нам
Покидьок!
байдуже.
Тримайся! Почало.
Байдуже. Я його оглушив. В теорії я нормально піднімаюсь наверх. Все. Ідеально.
Бачу тебе на вежі.
Я тобі той ліхтарик, знаю. Боже, не ліхтарик. Знаєш, коли я тобі той промінчик запхаю?
Там, схоже, є перехід далі, але будь обережний.
Та буду, знаєш. Але. По-моєму. От бачу раз. Так, чекай ну. До речі, Enchanted Edition Metro — це Metro, яке розраховане, типу, на доволі потужні відеокарти RTX там. Вище, ніж 3050, скажу я так. Бо навіть зараз в мене якогось біса 50 FPS.
Тьомо, обережно. На вежі вартовий. Обери момент.
Та я обрав момент. Там мала, не хвилюйся. <laughs>
Станція пригнічення відновлює роботу.
Що це таке? Ну. Як я розумію, воно відкриватися не хоче. Ну що, тоді вниз. А. Не просто вниз. Так. А я геній, який, до речі, забув, знаєте, таймер запису почати.
Почалося.
Просто геній.
Прикриваю.
Якого біса? Як цю хрінь пройти? Мені хто-небудь пояснить. Бо поки що в мене, знаєте, все максимально фігово.
І ліхтарик даремно не вмикай. Можуть помітити.
Ти не уявляєш, як ти мене задовбала, Ань. Я твою катсцену вже слухаю разів 5.
Артеме, до тебе йдуть двоє.
Та я знаю, і знаєш.
Спробую прикрити тебе згори.
Ти знаєш, навіщо таке божевілля? Ні, от я знаю. Зараз ось тут я буду стояти і деградувати, поки вони підуть.
Коробка знову затекла, чи що? Вибиває
Який мені сенс із вимкненим прожектором наверху сидіти?
Знаєте, вони дещо доволі довго тут стоять.
Скільки, бляха, можна? Виклич ворог.
Напевно, зараз буду на драбині.
Куди?
Дякую. Будь ласка, не дай Боже, мене хтось спалить. Я не знаю. Задихається Артем. Тут також треба бути обережним, чекаємо, поки він пройде. Не дай Боже, ти мене спалиш. Людино, я спеціально сиджу, ховаюсь. Будь ласка. Просто пройди повз, я тебе прошу. Я оглушив охоронця, нормально по-людськи спустився, пройшовся, ну нічого такого цікавого. В принципі. Тому ми йдемо далі, обережно. Не дай Боже.
Молодець. Ти поряд з ангаром. Усе чудово.
Чесно, знаєте, та, я б її не слухав. Вона просто сидить там і трендить десь ззаді.
Артеме, молодець. Ми всередині. Все, Артеме, знімай протигаз.
Хороший хабар. Я задоволений.
Тепер лишилося знайти Єрмака.
А в мене генія... Так, в мене генія працює таймер запису. Ну, я можу тут ходити, правда? Я не знаю, тут є інколи закриті ящики, я не розумію, як вони відчиняються. Ну. А може? Гівно револьвер. Кожен раз курок зводити.
Ага, от і паровик.
Спускайся до Сірого і перевірте яму.
Так точно.
Тьомо, вони Єрмака схопили.
Де?
Треба ближче підібратися. Якщо підберешся ближче, я їх відволічу, а ти діда витягнеш. Артеме, спробуй через яму. Тільки обережно.
Господи, я чесно... Я, знаєте, я просто, ну... Я незадоволений от такі моменти з цією грою, і таким, та.
Групу А.
Що за хрінь така?
Доповідайте готовність.
Треба ремонтникам сказати.
Групу Д. Продовжуйте патрулювання ангару.
Так, у цьому ми виробили, йдемо зразу до наступного.
Групу А. Перевірте двір і генераторну. Втрачено зв'язок.
Просто гаразд, просто пішли.
Ну, тут і охоронців.
Та логічно. Військовий об'єкт. Ми зараз і його оглушимо тихенько. Просто тихенько. Давай. Це знаєте, як за вухо подьоргав ніби.
Ти чого Єрмаку на рогани лізеш останнім часом? У нас МП пересування цивільних заборонено.
Еге, а паровик за мене ти готуватимеш?
Так, а як пройти?
Ти тупий чи прикидаєшся?
На біса тобі паровик здався. У тебе виїзд за планом був лише завтра.
Який в біса виїзд?
Хто зна коли. Тож сиди тихо, з тобою потім окрема бесіда буде за порушення правил.
Окей, а мені треба на ту сторону, от в чому проблема. Я трошки поспішив. Ну, вбивати я не можу. Ну я можу, але я не хочу. А ні, ось тут я, до речі, пройду.
Тебе помітили. Прикриваю.
Аня, йди в дупу. Просто дякую, я не на... От, ну я не знаю. Оця там. Давайте, отримувати кнопку Y. Ой, Y. Окей.
Тьомо, вони Єрмака.
Господи помилуй, мені ж знову зараз це все робити.
Треба ближче підібратися.
Ну давай.
Якщо підберешся ближче, я їх відволічу, а ти піде витягни.
Під вогнем! Іду до укриття! Воно де він!
Привіт. Бувай. Дякую за увагу, шановні громадяни, цій прекрасній ноті. Як би ж то. Гаразд, на цей раз я прийшов, і я геній, який забуває зупинити таймер. Так, просто йдемо. Просто вперед.
Ага, вийди. А що як це демони?
Тихо. От,
Група Д. Вирушайте до вітряків.
а де мені. Я ще дуже вибачаю, а де мені виходити?
Ага, от і добре. Не доведеться геройствувати. Зачекаємо, доки вони заберуться.
Чого Єрмаку на рожен лізеш останнім часом?
Повторюю групі Д.
А
Негайно вирушити до вітряків.
що, реально?
Група Б зазнала нападу стражів.
Еге, а паровик за мене ти готуватимеш?
Ну, це божественно.
На біса тобі паровик здався. У тебе виїзд за планом.
Як розумію, нас всі звалили.
А тепер взагалі хто зна коли.
Ну, або принаймні більшість.
Тож сиди тихо, з тобою потім окрема бесіда.
Поки я був на драбині, в мене було 100 FPS. Я радувався життю.
Та де ж?
Я, блядь, намагався вимкнути цей довбаний ліхтарик! Курва. Ой, господи помилуй. Так, тепер. Будь ласка, Христом Богом, молю. Давай, все, нормально, не пали мене ніхто. Окей. Прогрес.
Що?
Тихо, прогресу нема.
Я бачу противника!
Ти курва смієшся? Ти курва
Все чисто.
Нарешті. Калашников такий самий, як в мене.
Молодці, ви дісталися все.
Та, дістав, знаєш. Ти не уявляєш, як мене горить від цієї гри.
Так, дочко, спасибі.
О, 20 FPS, дякую, ясно. Ти буде зносі налаштовувати.
Гаразд, часу обмаль, скоро охорона повернеться.
Чому мінімалка пише 1050 Ti?
Я на паровик, він має бути готовий.
Ой, 1050 проста ніби.
Ви шуруйте нагору, ввімкніть поворотний
Чому вперед?
Окей. Ні, ну я можу ще хрінню страждати. Де мій улюблений DLSS? Любий DLSS. Як я тебе ненавиджу.
механізм.
О, достатньо мило?
Ну і ви виглядайте.
Достатньо.
Вся база збігтись може.
Або жахливо.
Охоронці, відбиваємо.
Окей, охоронці. Охоронці. Калашников таке саме гівно. Та курва! Не дай Боже, мені знову треба буде проходити з тому. Ні, я б просто мене так згорів би з того моменту стелсу, знову і 20 хвилин потратив. 20 хвилин. Та я інколи за такий час.
Ще охоронці, відбиваємо.
Ну, Аня фігачить. Ані байдуже. Аня може собі дозволити. Ань, пали, бо в мене хп нема. По мені одна черга, і я труп. Вона лежить? Ні, нормально так. Діжками сепар. Ой. Ну так в Майнкрафті, принаймні.
Артеме, треба ввімкнути коло.
Яке в біса коло. Що за аптечками прийшов? Давай.
Врубай поворотне коло.
Тривога! Усім групам негайно в ангар!
Я не певний, що це можна було по стелсу пройти. Взагалі не впевнений. Йой не буде.
Трясця! Паровик викрадають! Вимикайте генератори!
Стоп! Ми вкрадаємо. Я правильно розумію?
Чорт, що робити будемо?
Ми крадемо. Не боже, як тебе звати? Ми крадемо паровик потяг.
Оу. Ань. Все по плану. У Ані завжди все по плану.
Артеме, не відпускай!
Я не збирав.
Нічого собі.
І вау, які ми Тупий жарт.
Ти як живий?
П'ята.
Або розумний.
Ручне керування є.
Артеме!
Важко повернути.
Набої їбані. Давайте на цьому прекрасному моменті, поки в мене ще є нерви, поки я ще у здоровому глузді, ми вже будемо закінчувати, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь просто коментар і за бажанням можете підтримати канал фінансово на банку монобанку, на патреоні або на дякую. Саме так. Тому до нових зустрічей.